Друзі, вітаю! Ми все ще на поліграфкомбінаті Україна, це Країна Он-лайн. Зараз ми стежимо за тим, як друкуються бланки суворої звітності. Прийшли ми на цю ділянку не випадково. Вона є одним із елементів контролю за пересуванням оцих всіх бланків не тільки, скажімо, на виході з підприємства, а й навіть на пересуванні між етапами виробництва. Кожного разу, навіть коли оці листи з віддрукованими в даному випадку акцизними марками пересуваються навіть по цеху, їх обов'язково перераховують, дані надаються комірникові, і тому така система дозволяє уникнути будь-якої нестачі або перевиробництва таких бланків суворої звітності. Окраса цього підприємства – інтагліомашина. Її робить все та ж компанія, як ми знаємо, з дуже серйозною репутацією. Принцип друку тут зовсім інший, ніж у офсета. Великий тиск спеціальної пластини з витравленими зображеннями дає можливість фарбу заганяти якби в структуру паперу. Власне, тоді ми можемо мати дуже складні за рівнем захисту елементи зображення на тому чи іншому бланку строгої звітності. Ну, наприклад, довіреністю, акцією, сертифікатом акції. Ну, власне, всім тим, що необхідно для нормального функціонування української економіки. Про інтагліомашину та про інші, ще більш складні агрегати, які встановлені тут, на поліграфкомбінаті України, все знає начальник цеху офсетного друку В'ячеслав Знаковський. Зараз з ним поспілкуємося. Доброго ранку, В'ячеслав Володимирович.
Доброго ранку, доброго ранку.
Розкажіть все-таки, що ж це за звір такий інтагліомашина?
О, з точки зору технологічного процесу наш поліграфічний комбінат може виготовляти будь-яку продукцію на найвищому рівні. У нас є, в даному випадку ми знаходимося на дільниці інтагліодруку, яка є різновидом глибокого друку і відрізняється від інших видів друку складністю технологічних процесів.
Скажіть, будь ласка, В'ячеславе Володимировичу, скільки загалом видів захисту може створити е, апаратура, яка встановлена у вас тут на поліграфкомбінаті?
Поліграфічний комбінат має всі варіанти для виготовлення будь-яких видів захисту, задуманих при захисті цінних паперів. І інтагліодрук, і різні види захисних фарб, захисні елементи дизайнерські, буквально все, що можна придумати, можна відтворити на нашому обладнанні, яке є на комбінаті Україна.
Дякую, Вячеславу Володимировичу, за інформацію. Вам успіхів, хай і далі працює так, як потрібно ваш поліграфкомбінат, хай приходять замовлення.
Дякую, дуже дякую вам.
Я бачу, у вас тут дуже все цікаво насправді, але у нас мало часу, мусимо прощатися. Це була Країна Он-лайн, країна така, як вона є.
Дуже дякую.
На все добре, до наступних включень.